Ну, подивлюсь, що буде
Мотоблок Кентавр двадцять один і шість. Переставлено фільтр повітряний отак високо, він дуже багато набирає землі. Значить, що до нього? Отакий адаптер. Дві полоси і два болти на вісім витримують, але треба обов'язково гравера ставити, бо при роботі розкручується. Такий культиватор ззаді за ним. З культиватора лапа невелика, і ззаду дві бритви з, теж з ручної, з ручного просапного культиватора, які регулюються по ширині. Знімається воно, можна поставити отакий плужок, який підгортає картоплю. Але до того плужка, щоб воно його тягнуло, після обробітку фрезами зробив от такі колеса, що ставляться вже після того, як перейшов фрезами, щоб була добра зацепка. Тут арматура дванадцятка, куски, кусочки ресори. Замість фрез чіпляю оті колеса, вони по діаметру такі самі, як фрези. І ззаді плужок, і воно його нормально тоді тягне. Замість плуга використовую ще от таку річ. Просто дві стрілки і ззаді ще одна. Отож воно чіпляється на отих дві, два болти вісьмерки. Вже, Богу дякувати, третій сезон поки що без проблем.